І нехай день для добрих людей буде добрим. двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я особисто тішуся, що грудень теплий, тому що менше треба ресурсів. Ось, а що хочу сказати. Ви зараз мене закидали у приват повідомленнями, відкіля я знаю. Ну, наприклад, про книж, про пиріг, там ріжкуватий, чи, чи, чи пухкий, чи високий, чи приземкуватий. А я вам відповім, без зайвого хвальківства, в мене є кулінарна, ну, скажу так, чуйка. В мене є кулінарне відчуття. Якщо я чую слово пампухи, я його просто чую, то я знаю приблизно, що це як мінімум з тіста, як його готувати. Ну, мабуть, воно має бути пухке або пампухи. Все, мені не треба піддивлятися рецептуру пампухів. Я зроблю і такі домашні пончики, <laughs> і знатиму, що вони пампухи. Ну, це так, це такий найпростіший шлях. Плюс мені дуже допомагають мої етнографічні знання. Я не приховую вже тепер, я багато читаю, я цікавлюся, але я цікавлюся не кулінарією, я не є технологиня, я не є технолог, я не є кулінарний, у мене нема кулінарної освіти. В мене не, я можу готувати з того, що є. Я можу зрозуміти, з чого воно складається. А якщо я це ще й скуштувала, то взагалі, взагалі не проблема. Я, я знайома з історією української культури харчування, я її популяризую. Я дуже тішуся, що <laughs> потім мої експертні висновки повторюють так звані експерти кулінарні, які вважають себе, до речі, кулінарними експертами. Я більше є практик, яка готує, дуже часто готую їжу. Я готую їжу щодня. Так уже в мене, так уже в мене склалося. Я, до речі, змалку ще мені там чотири-п'ять років, я вже сиділа і пасочки пекла. Дідусь мені кухонь, кухоньку зробив таку, ну, виділено було місце в подвір'ї, пісочок був насипаний, я в ньому там пасочки свої ліпила, складала якісь кришечки і щось таке там робила. То я зрозуміла, що, мабуть, ще тоді зрозуміла, що це вже моя така буде доля наступних років. Стосовно вас, не бійтеся кулінарних експериментів. Беріть і робіть. Не чекайте, що вам хтось, навіть така гуру, <laughs> як ви вважаєте, кулінарного мистецтва, підказки якісь зробить. У вас є ваша чуйка, у вас є ваше відчуття, чуття, у вас є ваш практичний досвід, у вас є рід за плечима, у вас є генетична пам'ять. Згадуйте і робіть. І робіть локальний продукт, локальний. Якщо в Полтавщині готували мандрики, бо я це знаю з літератури і джерел, значить, я в Полтавщині готую мандрики і славлю мандрики.
куліші, і там шпундру з буряками, бо з Котляревського я беру цю інформацію, ну тільки ж рецепту немає. А як ту шпундру готувати, це вже мені само воно приходить, бо я не знаю, як її готували ту, ту шпундру з буряками, так як Котляревський згадав, там борщ до шпундрів з буряками. Готувати треба і можна будь-які регіональні страви і чужоземні, але я акцентую увагу на тому, що де народилася, там і славлю саме ту гастрономічну, ну, фішку, давайте так скажу. Бо тоді ж нема мені сенсу їхати у Верховину і куштувати їхніх голубців, отих мізинчикоподібних. Бо в мене в Полтавщині це голубці, вони величезні, вони інакші. І вони не з пелюсток квашених, а з капусти свіжої, тільки звареної, щоб вона ж м'яка була. Моя е, основна ідея зараз вам сказати: готуйте, варіть, печіть, частуйтеся, частуйте інших. І не, і не дуже поглядайте на десь на хтось вам хто як сказав. Робіть, як ви знаєте. В цьому є задача моїх кулінарних, гастрономічних фестивалів, коли я вас скликаю з гукою, і ви демонструєте свою майстерність перед іншими, показуєте, які ви класні у ваших борщотворчих, тістотворчих проявах. Вперед до роботи. Так уже створено творцем, що людині для життя треба їсти. Ну так от, а щоб їсти, треба трудитися. Ну, а господині занадто українські такі старанні <laughs> і дуже кмітливі, то починаємо всякі пундики вигадувати. До речі, пундики. Полтавські пундики пряжені. Я піднімала це питання неодноразово в себе на відео і на фото. І де ті полтавські пундики пряжені? Та ними має бути засипана вся Полтавщина. На кожному кроці, якщо вже й кава чужоземна, то вже ж біля кави пундики пряжені і борщ автомат. Я ж все одну й ту саму пісню співаю. Хто зі мною вже ось оці роки тусується <laughs> в Фейсбуці, я тут у Фейсбуці з дві тисячі одинадцятого року дуже активна. Так уже мені повелося. І от печіть, варіть, вгощайтеся. Теж таке гарне слово, діалекти. Записуйте, фіксуйте і показуйте нам. Нехай день для вас буде добрим, для добрих людей.